У Каневі презентували книгу дитячого фольклору «Грайлик». Авторка Марія Пилипчак, композиторка та етнографиня, провела для місцевих працівників дошкільних закладів фаховий майстер-клас.
Кучеряві хлопці, не ходіть до нас, бо вже поламали самий перелаз.
Тексти та ноти – результат близько 120 етнографічних експедицій Марії Пилипчак. У «Грайлику» більше сотні народних пісень, дитячий вертеп, загадки та скоромовки. Усе це записане у різних куточках України. Матеріал допоможе розвинути відчуття ритму, навички співу, а насамперед – національну свідомість дитини на противагу пісням радянського періоду.
Той субпродукт, який ми маємо в дитячих садочках, типа Галя по садочку ходила, в полі береза стояла, вот это все, вот этой дурні до сих пір багато. Все рівно багато. А це залежить від смаків керівника, який не хоче розвиватися. Давайте дивитися правді в очі.
«Грайлик» виданий за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Керівниця фонду пояснює, після повномасштабного вторгнення гостро постало питання національного самоусвідомлення українців. Щоб насичувати дітей рідними піснями та скоромовками, у фонді вирішили забезпечити перевидання напрацювань Марії Пилипчак.
Я познайомилася з людиною, яка знає Марію Пилипчак по її книжкам. Вона з цих книжок вчила нас колискових, скоромовок. Я бачила, як мої діти розвиваються, як їм це подобається і як це подобається мені. Я в собі ніби відкрила таку музичність, яку якби мала здобути за допомогою музичної школи, але я її не здобула.
Численні благодійні проекти МХП мають на меті підтримку українського війська, соціальної інфраструктури, мікробізнесу, наголошує директор департаменту корпоративної та соціальної відповідальності компанії. Особливу увагу приділяють не лише підтримці культури, але й впровадженню освітніх ініціатив.
В наших громадах, українських громадах і в дитячих музичних школах, в середніх школах, на уроках музики. Це те, що точно стане в нагоді, і це те, що точно укріплює українську свідомість, розуміння того, що наразі відбувається і проти чого ми боремося.